У Миргороді 20 вересня відбулась фотосушка – різновид фотовиставки «Просто неба», організована управлінням освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради спільно з Молодіжною радою. Назва виставки «Дім там, де серце» символічно перегукувалася з назвою одноіменного фотоконкурсу, що проходив раніше у травні цього року. Молодь громади, зокрема й внутрішньо переміщені особи, через свої світлини розповідали, з чим у них асоціюється дім.
Ми збирали фотографії авторства юнаків і дівчат, які проживають в нашій громаді, де вони демонстрували, з чим в них асоціюється дім, там, з рідним парком, якимсь вуличкою, лісочком поблизу свого селища, із улюбленим місцем в себе вдома, можливо, там, чи з улюбленою тваринкою. І ми вирішили, що з нагоди Дня міста було би добре, щоб ці фотографії побачили як можна більше людей.
Через дощову погоду у День міста провести фотосушку не вдалося, та організатори не відмовилися від задуму і згодом презентували містянам і гостям виставку світлин, що зберігають у собі спогади та тепло рідної домівки.
Сьогодні на вихідних ми розмістили таку символічну фотосушку «Дім там, де серце». Це якраз ті світлини, які робила молодь. І хочемо, щоб як можна більше містян і гостей міста побачили, яким це місто і свій дім бачить молодь.
У конкурсі взяли участь близько 70 робіт у різних вікових категоріях. У травні цього року за результатами онлайн-голосування було визначено та нагороджено переможців. Проте з нагоди Дня міста Миргорода всі охочі знов могли неспішно розглянути світлини і відчути їх атмосфери кожен по-своєму.
Цікаві такі фотографії, різноманітні дуже. Захоплює дійсно. Різна по-своєму передає свої враження. Ті сама інколи фото роблю, саме атмосферні такі, знаєте, для себе. І це дійсно задумка сама по собі хороша. Це було б дуже непогано і молодь би цікавилась. Саме менше покоління, школярі, там 16-17 років, це було б дуже цікаво. І я думаю, і фото було б більше, і аудиторія була б більша. Чим більше було б виставок в місті. В різних локаціях було б дуже цікаво.
Виставка тривала один день біля центральної площі ТЦ «Мир». Хтось розглядав світлини задумливо й уважно, вчитуючись у кожну деталь, а хтось радісно усміхався, впізнавши знайомі місця. Емоції були різні, так само, як і уявлення про дім, бо дім там, де серце.